Ніколи не приймаю омепразол, адже він абсолютно ніяким чином не вирішить проблему з травленням, навпаки, зажене проблему в хронічний стан. Просто без нього ви потім не зможете жити. Чому? Тому що він лише блокує виділення шлункового соку. А нам важливо знизити кислотність, налагодити травлення, і це допоможе зробити гастрогепарин з натуральним та дієвим складом, який має спазмолітичну дію, який знизить кислотність шлунку, щоб не було печії, і покращить травлення в цілому. Також, коли є проблеми з травленням і з кислотністю, не забувайте підтримувати вашу підшлункову для того, щоб було виділення правильної кількості ферментів, щоб їжа не гнила, не бродила, для того нам потрібні ферменти. І не заміняємо їх аптечними штучними, а навпаки, відновлюємо роботу підшлункової, щоб вона працювала самостійно. І якщо хочемо, щоб проблеми не поверталися, обов'язково додаємо пробіотики, відновлення мікрофлори кишечника. Для замовлення пиши мені за номером телефону.